Сьогоднішня атака російських хакерів на бази даних Міністерства юстиції України привела до знищення величезних обсягів інформації, зокрема виведені з ладу і, за словами самих хакерів, знищені та скопійовані бази даних від реєстрів цивільного стану, хто кому муж, жена, до реєстрів нерухомості, кому яка квартира належить. Ну і маса, маса, маса всього, включаючи те, що зберігалося начебто на резервних копіях у Польщі. У мене от виникає питання. Оця наша вся ура цифровізація, розпочата прямо під час війни. Ну, у нас же ж в 19-му році йшла війна з Росією. В 19-му, 20-му, 21-му, в 22-му вона стала широкомасштабною війною. Але війна йшла з самого початку приходу цієї зеленої влади до керма, яка розпочала оцю суперпопулярну, суперрезонансну, суперрейтингову, розраховану на великі аплодисменти від населення цифровізацію. Скажіть, будь ласка, а це взагалі правильно було робити цифровізацію, переводити все в цифру, в електронні бази даних, доступ до яких можна отримати теоретично при наявності ключів у будь-якій точці планети під час війни з бумаги? Ну, якщо воно все на бумагах, в архівах, в кожному місті, в кожному районі, в кожному якомусь окремому територіальному відділенні, то його знищити неможливо. Ну, це треба всю країну знищити разом з усіма адміністративними будівлями, щоб знищити всю документацію. А коли вся ця документація переведена в електронну базу даних, якщо ворогу стає доступний ключ до цих баз даних, чи точніше ключі, ну так це ж можна одною кнопкою все знищити, уміючи, маючи свою агентуру. А хтось сумнівається, що в Росії достатньо агентури у нас у владних колах, в тому числі в тих, які займаються цифровізацією? Ну, блін, ну Європа, Америка Північна не перевела всю документацію і близько не перевела стільки документації, як ми, у цифру, в електронний вигляд. У них бумага ще працює, в них все на бумазі. Ми впереді планети всій, при тому, що у нас війна.
От цікаво, це дурість була? Чи це диверсія? Чи це спеціально зроблено? Щоб ворог міг одною кнопкою все знищити. Ну, ще кажуть, що це було зроблено для того, щоб і якісь сліди злочинів замести. Ну, щось там, десь там чогось не вистачає, щось пропало. А це хакери вбили і попробуй докопайся. Ну, мені здається, це вже таке скоріше вспомогательне дійство. Могли і це використати. Але навіщо, в принципі, було це робити? Ну, це ж другий Чонгар. Це фактично ми підставляємось під удар ворога. Ми переводимо все в цифру, ключ до якої можна в одному повідомленні, в Телеграмі, в Вайбері, там, я не знаю, в WhatsApp, ворогу передати. Нахрена таке робити? Може, у нас тут вороги сидять?